There's no place I'd rather be.
Всім привіт! Сьогодні ми покажемо, як святкували день народження братика.
Wow.
Тимофійчику виповнилось цілих два роки.
Flying by on a Hawaiian roller coaster
Клас! Cumpleaños feliz! Готово?
Наш Тім обожнює Стіча, а тому ми зробили свято в цьому стилі.
Іди.
Тож гарного перегляду!
Got nobody by your side. It can be lonely and you want to only find a place, no need to hide. Just lay back, you'll fit right in. You can make it all come true. 'Cause there's always hope inside and hope will see you through. Aloha.
O Kalākaua he inoa, o ka pua mae ʻole i ka lā. Ke pua mai la i ka mauna, i ke kuahiwi o Mauna Kea.
Ну, бажання за Тіміка. Загадуємо, загадуємо. Загадуй бажання. Тімочка, загадуй. Давайте ближче сюди, бо ми тут будемо забирати. Загадали? Три, два, і Тіма отак буде ще тут сильно-сильно. З днем народження! Тіма, Тіма. З днем народження! З днем народження! З днем народження, Тимофійчик! З днем народження! Ти спробував? На ще кусочок. Кусь, давай, як ти любиш, давай. Давай. О, нямі, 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 тортик. Тут можна кушати тортик, це ж твій. Нямі, нямі. Так, давай, відкривати. Давай. Відкривай, відкривай. О, а що це в нас тут для Тімі? Так, давай, давай, давай. Тімі, відкривай. Вау! Складайте. Ні, ні, треба будиночок. Це, це ж для вас. Все, кидайте сюди. Ваше завдання зараз закинути сюди всі шарики. Бігом, бігом, бігом. Давай, Тімі!
Клас.
І ось так. Ні, вон ще два. Ні. Оп.
На, ось Тімі. Тут детальки, тільки обережно. Відкривай. Ти сюди. Такий сортер.
Я допоможу. Дивися.
Яка машинка. Треба по кольорам буде сортувати. Ось, Тім, дивись.
Поклади. Ого.
Тімі. Веселку малю.
І ось ще.
О, Feliz cumpleaños, Тім! З днем народження!
Це, це, що це просто будиночок? Ні.
Ну.
Наш весь дім.
Вау! Моя зоєчка, молодець.
Останнє. Та-тара.
Cumpleaños feliz!
Cumpleaños feliz.
Cumpleaños feliz!
Можна кінці? Cumpleaños de Тимоша.
Cumpleaños feliz! Вау! Яка вежа! Молодець! Ярика, давай, давай, давай. О! Ще давай, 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 розганяйся.
Ще сильніше вийде.
Ти порівну в тебе. Порівну поділитись.
Там ще є.
Трошки.
Нашому Тимофійчику сподобалося свято, а вам? Ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі!